Все про свого хлопця Флоренс Велч, коли співачка Флоренс + the Machine розповідає про свій викидень. Тінь втрати і світло творіння, Флоренс Велч і шлях до зцілення. Музика Флоренс Велч завжди була сповіддю душі, одкровенням, зітканим із яскравих образів, метафор і глибоких емоцій. Її альбоми – це подорож крізь темряву і світло, відчай і надію. І новий альбом Everybody Scream не став винятком. Навпаки, він став найбільш особистим, найболючішим, водночас найбільш надихаючим творінням у дискографії Флоренс + the Machine. Натхнений трагічним досвідом, позаматковою вагітністю та подальшою втратою, альбом є потужним свідченням стійкості людського духу та здатності творчості перетворювати біль у мистецтво. Велч, відома своєю відвертістю та здатністю виявляти свої найглибші почуття, не боялася поділитися своєю історією зі світом. Її історія про позаматкову вагітність, термінову операцію та подальшу втрату дитини – це не просто особиста трагедія, а універсальний досвід, з яким можуть зіткнутися багато жінок. Втрата вагітності – це втрата мрії, втрата майбутнього, втрата частини себе. І те, як Флоренс Велч справляється з цим болем, як вона перетворює його на музику, є прикладом мужності та стійкості. Слухаючи Everybody Scream, відчуваєш глибину її почуттів. У кожному звуці, у кожній ноті відлуння втрати, але водночас надії на майбутнє. Музика Велч завжди була тісно пов'язана з природою, з циклічністю життя і смерті. І в новому альбомі цей зв'язок стає особливо помітним. Воно ніби говорить нам, що навіть після найстрашнішої втрати життя триває, що з попелу старого народжується нове. Особливо зворушливо те, як Велч говорить про підтримку свого партнера Фелікса Вайта. Їхні стосунки, сповнені злетів і падінь, стали справжнім випробуванням на міцність. Вони переживали розриви, воз'єднання, творчі кризи. І цього разу, коли все було особливо важко, Фелікс був поруч, підтримував і допомагав впоратися з болем. Історія Флоренс Велч і Фелікса Вайта – це історія справжнього кохання, яке може витримати будь-які випробування. Їхні стосунки – це не просто романтичний зв'язок, а й творче партнерство, взаємне натхнення та підтримка. Фелікс – не просто хлопець Флоренс, а її муза, друг, союзник. Я завжди вважав, що справжнє кохання – це не просто почуття, а й вибір. Вибір бути поруч у важку хвилину, підтримати і допомогти, незважаючи ні на що. І Флоренс, і Фелікс зробили цей вибір, і я впевнений, що після пережитого їхнє кохання стане ще сильнішим.
Втрата вагітності – це травма, яка потребує часу та підтримки. Важливо пам'ятати, що ви не самотні і є люди, які готові вам допомогти. Я завжди захоплювалася творчістю Флоренс Велч, але після прослуховування Everybody Scream моє захоплення стало ще сильнішим. Вона не просто співачка, вона художниця, здатна створювати витвори мистецтва, які змушують нас відчувати, думати та змінюватися. Вона є прикладом того, як можна перетворити біль на красу, відчай на надію, втрату на зцілення. Особливо цікаво спостерігати за тим, як Флоренс і Фелікс творчо підтримують одне одного. Фелікс, гітарист The Maccabees, є не тільки її супутником життя, але й джерелом натхнення для її музики. Він, як я розумію, не раз ставав джерелом ідей для її пісень, а його спогади стали одним із стимулів для створення нового альбому. У свою чергу Флоренс, як зізнається Фелікс, є для нього джерелом натхнення та підтримки. Це взаємодоповнюючі стосунки, які дозволяють обом досягати нових висот у творчій діяльності. В інтерв'ю Флоренс розповідає про можливість використання ЕКЗ після втрати вагітності. Це рішення вимагає багато роздумів і підготовки. Важливо пам'ятати, що ЕКЗ не є гарантією успіху та може спричинити фізичні та емоційні проблеми. Однак якщо Флоренс і Фелікс вирішать спробувати ЕКЗ, я впевнений, що вони підійдуть до цього питання з максимальною відповідальністю і турботою про своє здоров'я. Не соромтеся звернутися за професійною допомогою, якщо ви переживаєте втрату вагітності або інші емоційні труднощі. Я думаю, що найважливіший урок, який ми можемо винести з історії Флоренс Велч, полягає в тому, що життя не завжди буває легким чи простим. Є труднощі, втрати, розчарування. Але навіть у найтемніші часи важливо не втрачати надії, вірити в себе і в свої сили. Важливо пам'ятати, що ми не одні, і є люди, які готові нас підтримати. А головне, важливо не боятися висловлювати свої почуття, ділитися болем і шукати шляхи зцілення. Флоренс Велч не просто співачка, вона – символ стійкості та мужності. Вона показує нам, що навіть після найстрашнішої втрати можна знайти в собі сили жити далі, творити і любити. І це найцінніший урок, який ми можемо винести з її історії. На завершення Everybody Scream – це не просто альбом, це маніфест стійкості та надії. Це музика, яка лікує і надихає. І я впевнений, що це відгукнеться в серцях багатьох людей, які пережили втрату і шукають шляхів її зцілення. Ключова ідея – мистецтво є потужним інструментом для лікування та самовираження.
Порада: не бійтеся просити допомоги та ділитися своїми почуттями. Спостереження: справжнє кохання – це підтримка і розуміння у важку хвилину. Сподіваюся, ця стаття допоможе вам краще зрозуміти історію Флоренс Велч та її новий альбом. І я бажаю тобі всього найкращого на твоєму життєвому шляху.